Всім добрий раночок. Я вже отвикла знімати відео, але треба знову входити в цю, цей, в цей режим. Я зараз їду а, на об'єкт. У мене новий проєкт у Бухаресті. Це магазин а, з кафе поєднаний. Я зараз їду, я там вже була, але сьогодні треба там ще щось, не знаю. Я зараз у центрі. Тут все ось так от перек- перекрито. А, не знаю, скільки я там буду часу, але думаю, що годинку максимум. І потім ще я зустрінусь з подружкою. Посидимо тут у старому місті. А, у мене вчора поїхав хлопець в рейс на два місяці. І я зовсім скоро поїду у Дніпро до свого брата з його дружиною. А, вже купила квиток. Вже купила квиток. І ось скоро зовсім поїду. Вже чекаю, не можу дочекатись, бо я е, вже налаштувала себе, що я е, зараз поїду і там на Новий рік приїду обратно сюди, і там вже і мій хлопець приїде. Е, вчора він поїхав, і я вчора вийшла на два замовлення клінінгу. Думаю, щоб не грустить дома, я лучше поработаю. Ось такі справи. Зараз оце роблю цей магазин. Я е, вже зробила йому там один варіант кольору стін. Я сподіваюся, мене чутно. Один варіант кольору стін, але не знаю що. Він такий, що зовсім не пише текст, а хоче общатися в житті или по телефону, а я зовсім не така.
І, а, коротше, не знаю, чому він мені просто не написав правки а, в телеграмі. І ось зараз я їду, але мінус в тому, що він мені не скинув передоплату. Я працюю по передоплаті п'ятдесят відсотків. А, я йому це сказала ще в началі, коли написала, що я можу вам зробити дизайн. Я приїжджаю на об'єкт, там ми все вже домовились. Я йому кажу, але ж я працюю по п'ятдесят відсотків передоплаті. Він мені каже, я не знаю, що, типа, ви мені можете предложить. Давайте ви мені предложите, а потім я вам все заплачу, не переживайте. Ну, я сподіваюся, але сьогодні я вже йому скажу, що я буду робити правки, щоб була п'ятдесят відсотків передоплати. Тому що що це? Ну, я реально зараз зроблю, потім ще кафе йому зробити, і це все я думать буду, кинет меня он или не кинет. Якось не класно. В Бухаресті вже осінь. Румунський флаг. Да. Але погодка ще нормальна. Я ось зараз в пальто. Да. Такі справи. Так, ну що, я вже закінчила. Господи, і тут прямо меня. Я вже закінчила. Конечно, немножко такая злая. Короче, він хоче дуже багато графіті. Я йому... Це не моя робота шукати людину, яка робить графіті. Але я так подумала, що зроблю йому таку подарунок такий і зроблю йому графіті. Ой, знайду людину, яка робить графіті. Коротше, почала шукати в групах, там в Бухаресті писала, що потрібна людина. Мені почали скидувати, багато людей написало. Дві, дві людини скинули своє портфоліо, але це взагалі не той уровень, який би я хотіла бачити. І я йому їх скинула. І він каже, ну і що поищи? Я говорю, ну, якщо не знайду, це не мої проблеми, типа. <laughs> Він каже, ну, как би твої. Я говорю, чому це? А он такой, ну, тому що, тому що ти взялась за це. Я говорю, я ж не дизайнер, я візуалізатор. Я взагалі не повинна не робити ніякі там креслення, плани. Слава Богу, я цього не роблю. А, а, Короче, він каже: "Ні, ну давай, типа, найдеш, все таке, чого тут". Я кажу: "Добре, я знайду, але по предоплаті, тому що я вже і так е, до вас їжджу сюди за свої гроші і вам почала робити вже проєкт". Как бы, он такой: "Ми з вами якби ні о чому не домовилися". Я говорю: "Как это? Я вам скинула вже першу візуалізацію, чому я це не домовилися, ви бачите, що я працюю, все таке". Он такой: "Добре, скільки тобі треба?" Я говорю: шістсот п'ятдесят леїв. Він такий: "Добре, зараз віддам". Слава Богу, віддав. І він каже: "Ти будеш моїми ру- е, очима у цьому проєкті". Я кажу: "Як це?" Він каже: "Ну, будеш сюди приїжджати". Я говорю: "Пиздец". Ой. <laughs> А, і, короче, да. Я говорю: "Ну, я першого жовтня, листопада уїжджаю". Он такой: "А, ну до першого листопада ми справимося". Я говорю: "Добре, надіюсь". Ой. Я зараз чекаю подружку свою, у мене тут ще година часу. Я зайшла в ось таку галерею. Тут так гарно. Такі сходинки. Блін, дуже гарно, да? Така книжкова галерея. Я давно вже хотіла сюди попасти, але ніяк не доходили руки, але зараз я її побачила і думаю: о, чому би і ні. Але тут все на англійській, на румунській, на жаль. Гляньте, який гарний. Коштує п'ятдесят лей. А, то тут не тільки галерея, тут і чашечки, вино, кава, колумбійська, індонезійська, чаї різні, різні смаколики. Прикольно. Такий на подаруночок можна взяти. О, мій хлопець е, дуже давно шукав собі кружку. Дивіться, яка гарна, можливо, йому купити таку.
Але я не знаю, я думаю, якщо була б без надпису, тоді йому б сподобалось. Блін, прикольно. С черепом не надо нам такое. Гарненько тут. Уютненько. Затишно. Ну що, ми в Старбаксі сидимо. Відпочиваємо. Зараз ще одна дівчинка прийде. І будемо щось замовляти і сидіти, від... спілкуватись. Щось так тут теплесенько, жарко навіть, я б сказала.
¿Por qué te preocupas por la energía psicológica de alguien que se cree superior? No me preocupo por los que tienen una religión que les hace creer que son más importantes que otros.
Мы попали на какую-то выставку.
No, mi amor. No estoy aquí para hablar de la energía psicológica de los que se creen elegidos por Dios.
А, шепот.
¡Qué jodera complejidad, bro! Eso es pura mierda. ¿Por qué
Мы на выставке.
Ну, типа, либо само крутится, либо ты. И... Не, ну ладно, прикольно. Лучше, чем ничего. Прикольно. Вообще. Спасибо, что напоминаешь.
Целую выставку, <laughs> да.
Ну, тут не сильно интересно, если честно. Там интереснее крутить. Я думаю, такое дома можно сделать, если знать как.
И зачем?
Короче, срет эту выставку.
Я не знаю.
Все, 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 хватит.
А, ну да, это поинтереснее будет.
Все в тиктоке собрались.
Girls are obsolete too? Newsflash! Humans make art because Flawed and imperfect, and no
Так, ну що, я вже йду додому, зараз дванадцята година дня, ой, ночі. Коротше, ми після цієї вистави поїхали, пош-, пішли до кафе, поїли там, потім пішли ще в одне кафе, там а, десерт замовляли. Потім ми думали піти в Нігроні, це в бар, але так поспілкувались і такі, поїхали до, к нам на мілітарі на район. І у цієї дівчинки, з якою я сьогодні познайомилась, вона живе в десяти хвилинах від мене. Ми там сиділи, пили мартіні і дивились Холостяка. І зараз дванадцята година ночі, я йду додому. Звісно, взагалі не планувала, що я сьогодні так буду гуляти. Думала, приїду десь о першій годині дня і буду працювати. Але як сталося. Звісно, стрьомненько немножко. О першій годині, о дванадцятій годині, ладно, іти додому. Тут машини їздять. Але, ну, прикольно, конечно, вот так вот один день разгрузиться. Я після таких дней десь тиждень не виходжу з дому потім. Бо я така людина, що мені взага-, загалом хватає спілкування тільки з однією людиною, а з усіма іншими тільки по телефону. Тому да, я зараз після цього буду ди-, сидіти вдома, нікуди не виходити. Да, ось такі справи, звісно. Зараз іду і думаю, господі, хоч би ніхто не причепився. Тому і знімаю відео, щоб якщо що, вони знали, що до мене нельзя. Ой, капець. Страшно. Ужас. Ось такий райончик. Взагалі нікого. Одна я і машини.